Двадцять вісім за.
Депутат від фракції «Слуга народу» та військовий медик Катерина Ямщикова стала новим секретарем Полтавської міської ради. Таке рішення сьогодні прийняли депутати під час позачергової сесії. За нову обраницю шляхом таємного голосування присутні віддали двадцять вісім голосів. Загалом на сесії зареєструвалися представники фракції «Рідне місто», «Слуга народу», «За майбутнє», партії простих людей Сергія Капліна, «Свободи» та троє позафракційних депутатів.
Я вважаю свій найголовніший статус, попри все, це депутатський статус, той, який надала громада. А секретар, інші призначення – це вже надвідповідальність, яка лягає просто зверху на плечі. І е, це не є одноосібна робота. Дійсно, було зазначено багатьма депутатами, що основна моя роль – це так, щоб ви завжди розуміли, що відбувається в місті, брали в цьому участь, і, відповідно, тільки тоді ми будемо мати монолітність в сесійній залі.
Та перед призначенням нового виконуючого обов'язки міського голови депутати шляхом таємного голосування звільнили з посади нинішнього керівника громади Андрія Карпова. Рішенням цієї сесії його вивели зі складу виконавчого комітету. За словами члена лічильної комісії Едуарда Волкова, він йде з посади через порушення своїх обов'язків.
Секретарем Полтавської міської ради систематично допускалися порушення щодо строків скликання сесії Полтавської міської ради. Переважна більшість сесій були позачергові та скликалися менше ніж за день до дати проведення сесії. За період, який секретар міської ради Карпов здійснює повноваження міського голови, у місті стався повний колапс щодо виконання робіт з утриманням в належному санітарно-технічному стані об'єктів благоустрою, зелених насаджень, утримання вуличної дорожньої мережі міста Полтави.
Та депутати блокували роботу сесії.
В свою чергу, під час засідання Андрій Карпов пішов в канцелярію, аби зареєструвати своє вето на рішення сесії. Він говорить, що призначення нового секретаря є незаконним.
Враховуючи, що дії депутатів незаконні, я буду ветувати це рішення. Далі я буду скликати протягом двох тижнів сесію, на якій на якій вони повинні будуть зібрати двадцять вісім голосів і подолати моє вето.
Та Катерина Ямщикова переконує, жодних порушень не було, тому вона від сьогодні офіційно новий керівник Полтави.
Пан Карпов має право на свою думку, але є закон, відповідно, і сьогодні депутатський корпус діяв відповідно до закону.
Також під час своєї першої прес-конференції новий секретар проанонсувала полтавцям найближчим часом очікувати багато кадрових рішень у міській раді.